У Житомирі молодь розписує трамвай. Активні юні житомиряни готують сюрприз до Дня молоді – космічний трамвай. Координатор проєкту Назар Мудрий говорить, що ідея виникла спонтанно, коли обговорювали план заходів до свята.
Ми сиділи на збірці і ми обговорювали активності, які ми будемо робити до Дня молоді. Тобто у нас там буде на Новому бульварі чотири навпроти бібліотеці Ольжича на локації міської ради, там своя локація, де ми будемо робити всякі тренінги, спікерів запрошувати. І крім цього, ми хотіли зробити якийсь свій меседж, щоб це не просто був день, а щось таке, щоб запам'яталося, могло далі, щоб його могли далі бачити люди, крім цього дня, і воно якось, не знаю, мотивувало людей, підіймало настрій і так далі. І я там на збірці кажу, давайте розпишемо трамвай. І якось всі підхопили цю ідею, і з цього і почалася взагалі її розробка. Ми хочемо показати те, що молодь не є абстрактним майбутнє, а воно вже сьогодні тут і зараз. Тобто молодь є агентами змін, і цим ми хочемо замотивувати молодих людей діяти, навіть якщо це різні ідеї, різні якісь там проекти і так далі. Всьому знайдуться ресурси, сили, потрібно лише ваше бажання і діяти. І відображення нашого меседжа, який є у нас на футболках, що я молодь, я не абстрактне майбутнє, я вже тут і зараз.
Зі слів Назара, на розробку ескізу майбутнього малюнку та погодження усіх деталей із трамвайно-тролейбусним управлінням та міською радою пішло близько двох тижнів.
Не знаю, як це у нас виходить, але якимсь чином, не знаю, може це якась наша магія в зв'язку з тим, що ми там постійно робимо якісь проекти і, і нас всі бачать і розуміють, що ми робимо це якісно, в зв'язку з чим у нас майже не було проблем, точніше, їх взагалі не було. Ми спочатку прийшли в Т Т У, поговорили з керівництвом, вони сказали, сказали, що нам потрібно звернутися в управління, затвердити ескізи, затвердити, погодити все, що ми будемо тут робити. Після чого ми звернулися до них, нам все погодили, і ми прийшли, нам вибрали один з трамваїв, який взагалі зараз курсує, який і надалі зможе курсувати, тобто це, скажімо так, відносно новий, незламаний трамвай.
Сам малюнок вибирали не випадково, адже Житомир часто називають космічною столицею України.
І у нас виникла ідея це прив'язати якось до космосу, про те, що у нас е, жив та народився Сергій Павлович Корольов, в зв'язку з чим ми якось вирішили цю тематику і продовжувати. Ось нам якось ця тема зайшла, оскільки ми розуміємо, що зараз а, у нас не так багато прив'язок до Житомира, якщо не брати там Полісся, якщо не брати космос, там Морозиво і так далі, то ну, це, по суті, єдині прив'язки, з яких ми вибрали якусь одну, яка символізувала би наше місто.
Команда художників зібралася швидко. Вероніка на волонтерських засадах долучилась до проєкту. Каже, що задум до останнього тримали в секреті і не розголошували, що саме будуть розмальовувати.
Нашу творчість може побачити багато людей, житомиряни, люди, які просто приїхали в це місто, і також, там, не знаю, мої друзі, батьки, і це мій внесок в культуру нашого міста. Це ескіз цього проєкту, і а, цей проєкт означає, що Житомир космічний і молодіжний. Там буде намальована дівчина в окулярах віртуальної реальності. Вона символізує молодь та сучасні технології. І, до речі, в нашому місті сфера ай ті доволі розвинута, і ми маємо спеціалістів світового рівня.
І е, неонова стрічка, яка буде намальована трохи пізніше, е, в жовто-блакитних кольорах, е, символізує тепло, енергію, е, любов і як прив'язаність, як нитка до рідного краю, до рідного міста.
Команда планує встигнути завершити розпис до Дня молоді, щоб в суботу, дванадцятого серпня, трамвай вже зміг курсувати вулицями міста.